Привіт! Мене звати Вадим, я майстер-декоратор, та я хочу ознайомити вас з однією із останніх моїх робіт. Власники студії смаку LOFT у Вінниці люб'язно предоставили мені приміщення, де я буду робити акцентну стіночку. В роботі використовуються матеріали компанії FEIDAL. І перше, що я зробив, це наніс прямо на плитку кварцевий ґрунт, закольорований у чорний колір. У ґрунта шикарна адгезія, він прямо вгризається в плитку. Наступної доби наношу Антік Декор Міні в один шар, теж закольорований у чорний колір. І це буде фоновий шар. Після цього проходжусь фактурним валіком і підіймаю шубку. Результат уже починає вражати. Але ж потрібно почекати ще добу і буду наносити шар із срібла. Наносив хаотично широким пензликом. Вийшла така собі коровка. Після висихання знову використовую матеріал Антік Декор Mini, закольорований у зелений колір. Це колір основний всього закладу. Ложу матеріал в стилі грото або мапа світу. Минула доба і мармарин зеленого кольору висох. І наношу знову Антік Декор Mini сірого і темно-сірого кольору. От тампую кельмою і роблю такий недоміс. Ущільнив матеріал на свій художній смак. Також задіяв трафаретну техніку для виготовлення логотипу закладу. І сам логотип покрив золотою акриловою фарбою. Така робота зайняла не один день, але ж виглядає вражаюче. На фоні такої стіночки можна робити красиві фотографії, та й просто приємно знаходитись в цьому приміщенні, сидячи за столиком, випиваючи каву. Дякую за увагу, до зустрічі!